Ну що, ми повертаємося до нашої рубрики «Стадіони Білої Церкви». І черговий стадіон, стадіон на Леваневського, стадіон дев'ятого технічного училища. Близько п'ятнадцяти років тому на стадіоні майже не було трави, адже була велика кількість тренувань дитячих футбольних шкіл і аматорських команд. А якщо зараз запитати у молоді про цей стадіон, то його майже ніхто не знає, тому що він занепав. Відсутність догляду та потреба в стадіоні впала до нуля. Поганий газон, стежки посеред поля – це все його сьогодення. Наступний стадіон – стадіон «Гайок». Це досить цікавий стадіон. На ньому раніше постійно тренувалися діти та грали аматорські команди. І ще навіть ще пару років назад тут були матчі в форматі одинадцять на одинадцять аматорських команд. Зараз стадіон трішки змінив своє цільове призначення. Формат футбольного поля вже зменшено та можна грати лише вісім на вісім. А на його території збудовано безліч тренажерів для силових видів спорту та проводять заняття різні спортивні гуртки. Черговий стадіон «Зміна» Лодочна. Його кілька разів пробували відновити шляхом підсіювання газону, але ці всі спроби ні до чого хорошого не призвели. Стадіон поки не стадіон. За попередньою інформацією, тут на цій території в планах будуватиметься урбан-парк. Ну і можливо ще одне футбольне поле, але вже укорочених розмірів сорок на шістдесят.